Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Теракт у Крокусі був профінансований через українську нафтогазову компанію Burisma Holdings, у якій раніше працював син Байдена, говорить слідчий комітет окупантів. Але всі ми розуміємо, хто насправді за цим стоїть. Теракт в Крокусі – робота Путіна, адже намагається швидше стати новим президентом. Декілька днів до можливої інавгурації ПАТРУШЕВ робить все, щоб її зірвати. Серія потужних вибухів. Знову попала під роздачу Москва, поки українці спали, Росія горіла. За даними телеграм-каналів, за ніч, якщо враховувати пекло в Криму, прикордонні та Москві, загинуло понад 190 окупантів. Помста за кожного невинно вбитого українця. Крім того, РосЗМІ повідомляють, що пожежа поширилася на площу приблизно 2000 квадратних метрів просто поблизу Москви, одного із залізничних вокзалів. Не виключається, що причиною займання може бути підпал. Дане виробництво за 2 дні до цього таємно відвідував Шойгу та хвалився кабами, дохвалився. А на ринку Сіндіка, в якому збирали в цехах ФВП дрони, в російському Підмосков'ї знову уже втретє сталася велика пожежа. Про це повідомили на телеграм-каналі ШОТ. Повідомляється, що на 65-му кілометрі МКАД спалахнув склад на площі понад 2000 квадратів. Передбачається, що на складі знаходилися паливно-мастильні матеріали та інша військова амуніція. Пожежники зазначають, що вогонь поширюється і може перекинутися на сусідню будівлю. Гасіння тривають ці хвилини. Йдеться у повідомленні. У МНС Росії підтвердили пожежу. Там заявили, що станом на зараз за місцевим часом вогонь вдалося локалізувати. Площа пожежі становила близько 5200 квадратних метрів. До гасіння залучається 187 осіб та 47 одиниць техніки, сказано в повідомленні. Російське пропагандистське ЗМІ ТАРС з посиланням на свої джерела повідомляється, що у відомстві не виключають версію підпалу. Причини встановлюватимуться після повної ліквідації займання, але підпал не виключений, сказало джерело. Що найцікавіше, на ринку на підземних складах налагодили випуск так званих цивільних безпілотників оперативно-тактичного рівня. По суті, ринок став військовим об'єктом, а решту приміщень просто прикриттям злочинної діяльності. Пишуть телеграм-канали. Як бачимо, від нашої розвідки та від партизан вони не сховались, за попередніми даними. Виробництво знищене повністю. Уже тиждень російські добровольці проводять операцію в прикордонних районах Росії, а саме на території Білгородської та Курської областей. Російські військові не здатні придушити сили добровольців. Про це сказав експерт з питань національної безпеки військовослужбовець ЗСУ Іван Варченко. За його словами, російські добровольці сформували достатні резерви для своєї ефективної роботи на території РФ. Результатом цієї роботи є те, що путінський режим укотре демонструє нездатність протистояти подібним діям, нездатність концентрувати сили та засоби для того, щоб знищити те, що йому серйозно турбує. Ми розуміємо, що цей рейд Турбував, оскільки справив резонанс не тільки серед російських силовиків, які не змогли впоратися на перших порах, і в російському суспільстві, а й у тих диктаторських країнах і елітах, які дивляться на Путіна і думають про те, а як же з цим справлятися, чи маєш ти сили. І зараз ця нездатність продемонструвати силу в такому начебто маленькому подразнику дає путінським партнерам додаткові сумніви щодо того, чи варто підтримувати цього лежачого дракона, що вмирає, вважає Варченко. Він зауважив, що успіх російських добровольців став можливий ще й завдяки підтримці місцевого населення. Важливо для цього рейду, для тих, хто бере в ньому участь, що, напевно, місцеве населення все-таки підтримує їх, оскільки добровольці мають змогу годуватися. Це правильно, трофеї беруться і використовуються проти ворогів. І тому добровольці мають можливість в автономному режимі і далі працювати, діяти та бути досить ефективними, сказав експерт. Нагадаємо, Легіон Свобода Росії, російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон перетнули кордон у ніч на 12 березня. Через півтора тижня добровольчі формування продовжують свій рейд. Ми змогли відкрити другий фронт, перенести повноцінно бойові дії на територію ворога. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.